Прийшли з закупів наших. Свята каже, Сергій. Ні, в магазині казала, їду, куплю філе, бо буду готувати якісь там ті філе запечене з моцареллою, з сиром, з помідором. Приїхали додому, каже, Сергій, шуруй, зроби ці філе курячі, бо я не можу, я зайнята на відео робила, яке там вибирав.
Філе.
Ну, ціни говорив алкоголю.
М.
Смачно. Тепер давай по порядку.
Угу.
Ми заїжджали в магазин м'ясний. Ти казала, що?
Ага. Що?
Треба купити філе, я запечу з моцареллою, з тим, так?
Ну, моцареллу не купила.
Зайшли ми додому. Ти що сказала?
Сергій, іди запече.
Ну. А казала, що вам будеш пекти. Обернись, покажи, яка в тебе лице.
Ну ще.
Ну, як ти дуже скоро помалу їш. Смачно? Смачно?
Так.
А який ти бред?
Вона стала просить, ти став, теж хочеш?
Я не прошу, але який ти бред сказала, коли ти йшла на кухню?
Який?
Хто що буде їсти?
<laughs> А, станьте сюди.
Яблука? <laughs> Чи того траву стив? Що будеш їсти?
Я йду на кухню і кажу, заходжу до кімнати, кажу, хто що буде їсти, а потім сама відповідає. А що я вам даю на вибір? У нас нічого немає.
<laughs> А, ну ще мівінка. У нас в асортименті яблука або грушка, я не знаю, що грушки тут.
А що, є мівінка?
Я купила.
Є, ми купили для пас. Ти купила тут. Тепер ми ходимо по магазинах, я перепрошую.
Ну, ти хіба що ходиш?
Як ходжу? Я хот-дог сьогодні з'їв.
<laughs> Два.
<laughs> Два.
Два, два хот-дога. А за те, що я сьогодні їв, крім тих хот-догів?
Що ти сьогодні їв?
Пельмені зранку, а потім вже хот-доги.
Ну.
А правильно там одна королева пише? А в Єгипті ти сильно не вимахувалася, що тобі щось то не то, то не то.
Ще не мамаху.
Пакувала все, як має бути.
Ну і все підходило.
Так?
Ну так.
Тут тобі не all inclusive, тепер прийдеться робити.
Mm.
То я тебе сьогодні останній раз послухав, що то повівся на ті твої провокації.
Ти молодець, бо я дуже голодна була.
Так і нас он не all inclusive.
А я коли дуже голодна.
Де five dollars? П'ять баксів? О, хто там роздає по п'ять баксів? Що?
Все лишили в Єгипті.
Я все, дай їй їсти.
Ніхір? Ви що, офігели? Я тобі застеляю ліжко скільки раз?
Ти ліжко мені застеляєш?
Та тихо будь, кажи, що та.
Ні.
Де мої п'ять баксів? Я нарахував, ти, ти мені конкретно вже висиш.
Ви і так мене знімаєте в такому ракурсі, що там королеви думають, що я така мігера, що невідомо що.
Королеви, ви сі не подумайте, то не такий ракурс, то вона така мігера.
А чого тоді біля мене так?
Реклама, реклама.
А чого тоді біля мене так сидите?
Дуже, дуже файна буде невістка для жінок, ну, як для свекрух.
Для жінок, для свекрух.
Для свекрух дуже файна невістка буде. Для чоловіка, звісно, жінка так собі буде, я вам скажу. Чоловік біля неї напрацюється, дай Боже, ну, філе запече, та що там є? Але ще перед тим ми в машині їхали, вона каже, та що там є? Прийшов додому, час є, немає, кинув філе в аерогриль і запік. Що сталося? Ха?
Ну от, запечене.
Та то я запік.
То не важливо, хто зап'є. Головне говорити по дорозі, щоб комусь відклалося в голові, і хтось знав,
І
Ну, що то проблем
як,
хтось то зробив.
нема.
і хтось знав, як це робити.
Ой, з'їду я від тебе, з'їду я тобі, чесно кажу, будеш плакати потім, а вже буде пізно. Давай я хоч попробую тут.
Далеко ти заїдеш.
Зараз ще ні, бо в мене прав нема. Але чекай.
Все смачного.
Нащо ти їй даєш, коли ж є філе
Їй не можна давати.
А що, і не можна?
солене з соєвим соусом?
Вона я серединку їй дала.
Ну і так пісяє всюди.
Я їй серединку дала.
Вже клянь.
Давай п'ять доларів, я з стільки того повитирав, що капець. Давай.
Вже замкнула з тими п'ять доларами, чи що?
А ніфіга собі, та там хлопи майже нічого не роблять, по п'ять баксів дають.
Так, вони хірячать там, як коні, нічого не роблять.
Та?
М. Скажи, ма.
Та за п'ять доларів я би теж фігачив. То ти, Максима, чого мама сказала?
Смачного.
Макнагетс?
Що?
Та бажаю смачного їй.
Дякую, дякую.
Так.
А чого мама каже, що не вона давала, а ти давав?
А ти що дякуєш? Бо я давала йому, він давав.
Ну, ніфіга собі.
<laughs>
То що таке?
Я навіть не знаю, ти зараз.
Ну, правильно.
З рам рамок ще.
Чуєш, завтра, якщо вчитель до тебе піде, ти хіба не скажи йому, ну, мені перепрошую, будь ласка, кава чи там що, молочний коктейль.
Але, до речі, Макс так добре спілкується англійською.
Ну як? Та де?
М.
How are you?
Ю.
Хаває, хаває.
Сильно.
Він все вже приходить і каже, one moment, зараз мій translate прийде, я говорю, translate сюди. І каже, тако, кажи йому. <laughs> Макс послухав.
Ну, щось там бекав мекав, та?
Ні, то нормально з ним говорив. Навіть нас, що у нас було, скільки як ми приїхали? Не працювали двері.
О.
Ну, ми їх просто неправильно закривали. Максим пішов на ресепшн, поговорив, розказав, пояснив, пішов з тими майстрами.
Ай. Царапай. Та ви там розкручували, то перекручували ті двері.
Пішов з майстрами, вони ремонтували, і вони з нього сміялися, бо вони йому показували, як закривати, Макса не виходило ні з першого, ні з другого, ні з третього разу.
То вони казали, перше сильніше вдарити закрити, потім слабше, потім легше.
А ти як прийшов? Door on чи door off? Як ти казав? Як ти об'ясняв? Е?
Ні,
Door off.
він так добре говорив.
Ну як, хай скаже.
Він так діалог такий вів, ну, з тим на ресепшену. Молодець. М. Потім у нас пропало світло.
А я думаю, ні, ну пропало, що вибило.
Карточку витягнули? А.
А я думаю, ну, там всі думають, що як я не знаю англійську мову, собі ради не дам. Нормально дзвоню на рецепт, кажу, добрий вечір, <laughs> український. Каже, добрий вечір. Я говорю, у мене світла, кажу, світла нема, світла нема. Він каже, но, там номер, я говорю, six zero three. Він каже, one moment. Я говорю, добре, все, порішали.
Сергій, світла нема.
Я, я, звичайно, мені за того, ну мені з того не дуже ті, потішно, та нема чого веселитися, якщо чесно, бо класно, коли людина знає мову. Ну, але я не, для, не, не надаюся мовам, ну не виходить в мене це. Сергій, от Сергій в мене надається. Поїду з ним, буде він в мене translate.
Я чув. Я чув таку що в мене не то, що навіть з мовами. Я чомусь з людьми знаходжу дуже легко, ну, як, як комунікувати. Чи руками, чи...
Ага.
А в Чехії один мужик.
Я сьогодні чула, як ти комунікував по телефону.
Ну. А один мужик в Чехії,
Де міксок нас?
він сам чех з Морави, то він казав, типа, що він як зі мною говорив по-чеськи, то каже, він більше дивився на мою міміку лиця, і він все розумів, типа, чи я злий, чи я добрий, чи я не добрий, знаєш.
Угу. Добре?
Кажу, все, поїли спати, бігом!
Ммм.
Що?
А чого ти не питаєш, не питаєш за подарки з Єгипту?
А де подарки з Єгипту, до речі?
Що, ще один камінчик хочеш, що ти?
Камінчика, бику, ця подружка.
Що, бику? Яка...
One,
Там барахолки нема, Свята казала, що там нічого нема.
One moment.
one moment.
Ну, зараз подивимося.
Ну, саме цікаво стало.
<laughs> Навіть Максиму цікаво.
По мусоркам не рилась? Рилась? Точно мені зараз якесь сміття привезла.
Ну, та до бика, ти кажеш, до колекції.
А, пісок.
Нахер мені пісок?
Який пісок? Так, мі, мі, так дрібно береш. Так, не заглядай. У мене подарки, ви знаєте, у мене подарки серйозні, у мене подарки найкращі. А ви дивіться і вчіться. Кудись їдете, якщо ви на все на all-inclusive, то ви подарки маєте, повірте мені, для цілої родини і для всіх сусідів.
А, я знаю, що там тапки.
Найперший подарочок. Кола Зеро. Рівень уже вже не просто чай і кава.
Без цукру.
Кола без цукру. То, то, то було саме краще, що
Так, <laughs>
Я коли не п'ю, то нічого?
це то саме краще.
то саме краще було.
Грушка.
А грушка яка єгипетська чи що?
Ну, та ясно, що єгипетська. Apple!
<laughs> Apple Green.
Так.
То всі недоліки, які мене дають на подарунок.
<laughs> Макс секрет відкрив.
О, ні, це мені! Давай я прийму, я прийму цей дар.
Пів, пів апельсинки. <laughs> Вклонися, холоп.
То воно впало на землю, що?
Я слухай, слухай!
Воно...
Оранж!
Чуєш, а що воно в тебе впало на землю, що ти йому привезла, чи що?
О, ні, це приїхало до мене з Єгипта, йому треба тарілочку окремо якусь таку.
Ну добре, ну це вже дарувати не можу.
Потім, навіть без камери я з'їм, ти що?
Впало, Сергій.
Тут же, йо-моє!
Ой, а де саме основний подарунок? Чекайте.
Тут його біле треба повирізати.
А, і от, ну це то файно. То в Польщі купляла.
То файне, то в Польщі купляв.
То в Польщі купляла.
Лиши дитині, то не можна так жирувати і мені дарувати.
То я купляла? Та я купляла. То я купляла! Купляла!
Ай.
Ну і...
То, то ще не все?
Ні.
Ну ні хрен, давай.
Тебе такого нема.
І кульок.
Я буду спати, я буду набирати сюди теплу воду
Пуста бутилка.
Так.
і лягати спати, і тако притуляти до себе.
Джесіка в шоці. Чекайте, зараз буде самий основний подарунок.
Да, як, як почала вона мені з Іспанії сміття привозити, я щось думав, що на тому закінчиться.
А ну, нас питай, що там.
А то почалось.
Поднімай.
Виключу.
Ах ти.
Того ще капець, кока-колу поп'ю. Зараз то його я дивлюсь вип'є.
Де ж там пише, прочитай.
Що там пише?
No sugar.
Що говорю? десять процентів відсотків.
Щебереді.
Ти не дуже вимахуйся, бо я Галю питала.
Щебереді.
Кажу, Галя. Е,
Ще якийсь подарок?
кажу, Галя, тобі подарунки вести, чи ти вже моїх подарунок скільки маєш, тобі вже не треба їх. Я думаю, взяти їй там цукор, каву, ще всяку фігню.
Ви би хоч тапки ті привезли з готелю.
Вона сказала, не треба. Та ми не там ходили.
Кавомашина.
А зараз буде дуже класний подарунок.
Ага.
Дуже класний.
Максим, що вона там ще була?
Мовчи.
Пульт.
Так.
Що пульт від телевізора взяв?
Ні, дуже класний подарунок. Я, до речі, брала участь в конкурсі, у всіх конкурсах.
А.
Я у всіх конкурсах брала участь, і це найкращий теж подарунок, бо це доєднається до твоєї колекції, і я навіть на нього ван долар не потратила.
Навіть ван долар.
Яка догадка?
Потратила.
Не потра...
Фіг його знає.
Ну, то я не на нього. В тебе ще нема кота. В тебе є, в тебе є рибка, бик і кіт.
<laughs> Коротше, риба, бик і кіт.
То я виграла.
І Джесіка. Чуєш, Джесіку сади між ними.
І там пише, бачиш, я не знаю, що це.
Якесь мило.
Я то навіть не розпаковувала. Я як виграла, кажу, все, в мене є подарунок для Сергія Аркадія.
<laughs> Сергій, вона то виборола.
То з каменем. То камінь.
Ти зараз сипеться, посипеться, посипеться.
То,
Воу.
Нормаль.
то камінь весь блистить, і десь навіть пише Єгипет. Запам'ятається, весь навіть блистить.
То мрак.
Поняв?
Мрамор.
М- Мрам...
Мрамор.
А да, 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 я розумію, що в Єгипті все
Сергій.
Тут висипалось, приклеїться.
розсипається. А чого тут вуха повідсипались?
<laughs> Сергій, та то нормально, вона бика без вух привозить.
Тільки що висипалось? На. Вона.
Та як я бика і кота в одну полку?
Вот, приклеїти мусиш. Мусиш обов'язково.
Там із другого вуха. Бику вуха прикріпив фігі.
Та я ж кажу.
Ті теж вуха.
<laughs>
А дивися, з Франції рибка. Е, з, з Барселони бик. З Єгипту кіт.
Чекай, я поїду десь відпочивати, я тобі теж подарок привезу. Я, знаю, візьму газетку, навалю і привезу тобі таку завернуту.
Ну, то ти не перегибай, я би хотіла побачити, як ти на кордоні запродеш, так тебе кров шмагають.
Газета.
А ну чекай, я людям покажу свою паличку, ю-моє.
Яку паличку?
То люди кажуть, що в мене файна паличка.
А,
А то, дивіться, то не просто паличка, бачите?
Так то Галіна.
тут телескопічний палець.
Та, та я в Галі в машині знайшов, вона сказала, що підняв, то твоє.
<laughs> Прям так сказав?
Я тепер доходити тако, якщо щось треба.
Іди сюди.
Коротше, королева, ви зрозуміли, що, я сподіваюся, що зрозуміли, що жарт, посміялась та й добре.
Ну давай, давай серйозний подарок.
То серйозний був?
Та ти
Кіт?
Кіт,
казала,
Кіт серйозний.
кіт, кіт, то був самий серйозний подарок.
а нафіг мені той кіт?
Вона ж сказала.
А я не подарки не вибираю, які тобі везуть. Майже я, ти, ти, би, ти би вообще тішився, якби я магніти привезла, куди би ти його магнітив?
Аркадій, що ти либишся, то тут тобі теж подарок.
На Жигульку.
О!
О! Добре, добре, Максим, через місяць їдемо знову.
Де мій магніт? Макса, то мій подарок.
Через місяць їдемо знову.
Куда через місяць їде?
А куди? Та то половина Аркадій, ти мою половину з'їв.
Знову.
Та апельсинку можеш там поставити.
У нас кісточка.
Вона, вона, походу... А, а от що.
Кісточки хочеш?
<laughs> Думаю, десь мусило бути.
Є або в Єгипті якісь комарі покусали.
А може кисла вона дуже сильно?
Ні! Я читаю коментар там, де я тобі отам. Уа, уа, люди кажуть, <laughs> королеву в Єгипті сказ чіпив.
А королева з Єгипту сказ привезла. А ти поняла прикол, як цей, як я казав, що з Єгипту циклон е, пхне до нас, а королева не поняла, а одна поняла, пише, бабине літо їде.
Не знаю. <laughs> Та, я зрозуміла. Я твої прикольчики знаю, я ж тебе знаю давно. А ще я тобі знала нашого тата, який теж був з такими прикольчиками, як ти. Тому ти мене не дивуєш.
Чекай, чекай, бо йому щось не заходить єгипетське коло.
Та єгипетська то коло.
Того я знаю, що означає.
Каже...
Що?
Зеро.
<laughs>
Да?
Ні.
Джо-ру.
Що ж, ти по-арабськи читаєш?
Та, да? Я ж поліглот.
Знаєш, як буде дякую по-арабськи?
Зору. Ні.
Шокран. А будь ласка, та, шокран.
Програму.
Шокран. Є аф, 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 як аф, ну не говорять.
Афен.
Будь ласка. А друг буде хабібі. А що? Ти з любов'ю хабібі? Та не важно, вони завжди кажуть хабібі. Що ти либишся ти? А він танцювати навчився, давай покажу.
Хабібі.
А, боже.
Він без камери станцює, давай.
Ну.
Давай.
<laughs>
А ту боброву шапку коли зняв?
Не лізь до нього, він модний, він так бачить.
Отак ти його навчив танцювати?
А, то то, то ті, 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 ті темні танцювали так.
Чекай, чекай, чекай. Ну давай, давай.
Ну, і все, потім нижні брейки, такі колеса то є.
Дальше на голові. Дальше на голові кручусь.
Ну.
Mm.
Так що ви багато втратили наших, наших талантів з Максимом.
Все, бажайте на добраніч людям.
Та добре, королеви, та, бо ми так ще багато наговорили. Всім мирної, спокійної ніченьки. Дай Бог всі в такому ж, в такому ж всі складі завтра зустрічаємося. Завтра який день? Четвер, Максим йде до четвер.
Четвер.
Почекай, може там ми щось путаємо весь час дні, тому.
Ні, Максим знає, завтра четвер він йде до школи.
Четвер.
Я завтра що роблю? Щось роз, розпаковую валізи і мені треба прати речі.
То, що сьогодні зробив.
Сергій завтра, я придумаю, що. А Аркадій їде завтра в Дрогобич, він там щось має свої справи.
А я їду в другому.
Та мені не треба нічого придумати, я собі сам придумаю.
Ти, ти без мене, я краще, ти без мене не вмієш придумати нормально.
Ти так думаєш просто.
Я тобі як придумаю, то завжди все добре.
Ні, я ліпше собі.
Все, всім на добраніч.
Мирної, спокійної ночі, добра.
Гарної.
Добраніч.
Добраніч.
Всім па-па.